Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як е, викликати Siri на пристроях Apple. Ну, я думаю, що це всі знають, але розповідаю для перш для користувачів е, е, Apple, які там недавно собі купили, наприклад, iPhone, iPad. О, давайте дивитися. Ну, як це зробити? Там, якщо на iPad Air одинадцять та тринадцять, там є а, зверху така кнопка, ну ви побачите. От, і ви її просто зажимаєте і говорите там Siri, наприклад, а, сфотографуй, чи е, Siri в, е, зайди в App Store, чи Siri, там, наприклад, е, зайди в локатор. От, е, тому, друзі, запам'ятайте, інструкція така: ви а, к- вмикаєте iPad ваш, далі наж, а, на, за, ну, зажимаєте кнопку ввімкнення iPad або iPhone, та у вас е, вилазить Siri, ви просто говорите Siri "привіт", а, там, наприклад, спочатку Siri "привіт", а потім говорите питання, наприклад, Siri, як е, а, вичислити, ну, як е, зрозуміти, яка форм, формула води чи формула вод, а, чи формула кисню. От, тому, друзі, запам'ятайте, які іскусственні інтелекти на смартфонах: на Android це Gemini, от, а на Apple це Siri. От, друзі, сподіваюся, що в, всі, в когось точно є iPad, е, MacBook чи iPhone. От, але в мене скоро буде iPad, і я на нього зроблю обов'язково огляд. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.